Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати дієслова на ся і продовжимо подорож до Індії. Хвилинка каліграфії. Для того, щоб дізнатися, яке слово ми запишемо на хвилинці каліграфії, розгадайте ребус. Температура. Це словникове слово, правопис якого ви повинні запам'ятати. Запишіть це слово, виконайте звукобуквений аналіз, складіть з цим словом речення та запишіть. Молодці. А тепер поясни гаджикові, які букви пропущено в дієсловах. Покажи, як правильно читати ці слова. А для цього скористайся правилом. Правило звучить так. Дієслова, які закінчуються на тся, шся, вимовляємо і пишемо так. Пишемо дивиться, вимовляємо дивиться. Пишемо смієшся, вимовляємо сміється. Отже, умиваєш себе, умиваєшся. Одягаєш себе, одягаєшся. Навчає себе, навчається. Миють себе, миються. Гріють себе, гріються. Взуває себе, взуваєшся. Запишіть, будь ласка, ці словосполучення, вставивши пропущені букви. Підкресли дієслова і позначте їхнє число. Умиваєш себе, умиваєшся, одягаєш себе, одягаєшся, навчає себе, навчається, миють себе, миються, гріють себе, гріються, взуває себе, взуваєшся. Списали. Тепер, будь ласка, підкресліть дієслова і позначте їхнє число. Давайте згадаємо, які числа дієслів ви знаєте. Однина і множина. Однина виконує один предмет, множина виконує два і більше предметів якусь дію. Отже, умиваєш себе, умиваєш однина, умиваєшся множина. Також однина, ти умиваєшся, так? Одягаєш, одягаєшся, Навчає, навчається, миють, миються, гріють, гріються, взуває, взуваєшся. Так, умиваєш, умиваєшся, одягаєш, однина, одягаєшся, однина. Навчає, однина, навчається, однина. Миють, множина, миються, множина. Гріють, множина, гріються, множина. Взуває, однина, взуваєшся, також однина. Молодці. Прочитай інформацію гаджика, спиши текст, уставивши пропущені орфограми. Великою популярністю в Індії користуються танці. Без них не обходиться жодний обряд. Мало знайдеться серед індійців тих, хто взагалі не вміє танцювати. Адже танцювати тут навчаються ще з дитячих років. Так, отже, будь ласка, спишіть цей текст, вставивши пропущені букви, і перевір себе за відео. Якщо ти правильно впорався, не забудь на полях собі поставити зелений кружечок. Давайте з вами пригадаємо, як називається український національний танець. Що ви про нього знаєте? Так, український національний танець називається гопак. Традиційний український народний танець запорозького походження. Назва танцю походить від вигуку «гоп», під час якого виконання також слів гопати, гупати, гопкати. Виконується соло або групами в швидкому темпі з використанням віртуозних стрибків. Гопак виник у побуті війська Запорізького. Спочатку виконувався чоловіками, сучасний гопак танцюють чоловіки й жінки, однак чоловіча партія залишається провідною. Ми з вами бачимо на фото український гопак. Розгляньте світлини. Чи знаєте ви, які танці на них зображено? Назвіть, будь ласка, які танці ви знаєте. Ну що ж, тепер давайте з вами перевіримо, чи правильно ви назвали назви цих танців. Індійський, гопак, вальс, танго, хіп-хоп, Ча-ча-ча. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про дієслова, які закінчуються на тся, шся, а також дізналися, що Індія – це країна танців. На цьому урок з української мови завершено.